В Україні очікується похолодання. Температура подекуди опускатиметься до -7, -13 градусів. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. В Україні передбачається короткочасне похолодання. Найближчої ночі температура повітря знизиться у східних областях. На Полтавщині, Сумщині, Чернігівщині до -7, -13 градусів. На решті території мінімально очікується -1, -5. На заході та півдні +1, +4 градуси, спрогнозувала синоптик. За її даними, завтра протягом дня в східних областях буде -5, -8 градусів. На півночі та в центрі очікується від 0 до -3. У південній частині та в західних областях буде тепліше – +4, +9 градусів. Лише на Волині, Рівненщині та на Запоріжжі від 0 до +3. Вітер із приходом похолодання вгомониться, вже без штормових поривів, повідомила Наталка Діденко. Більшу частину доби, за її даними, опадів не очікується. Лише вночі та вранці в західних областях буде переважно дощ. На сході невеликий сніг. У Києві 22 лютого погода передбачається холодною. Вночі до -4 градусів, а вдень очікується 1 градус морозу. Без опадів. Похолодання буде нетривалим. Погода мінливою, з періодичними опадами та бадьорим вітром. Резюмувала синоптик. Нагадаємо, цього тижня погода в Україні буде нестабільною і різноманітною. За прогнозами, в середині тижня опади припиняться, але частину країни накриють морози. Так, за даними синоптика Ігоря Кібальчича, з середи в Україну надходитиме арктичне повітря з півночі. Через це температура вночі подекуди опускатиметься до -9, -14 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.